Погода, то сніг, то дощ, то ще якась ерунда. Добрий ранок. А дивіться, що я вам приніс. Люди кажуть, що я вас шоколад даю, коли я даю вам печенку, то я вам дам вим'я. Хоча скажуть, напевно, манго. Да, Тор? Тільки не можна, не можна, не пригай. Чекай, сидіти, сидіти. Не можна, не можна. Бо кажуть, що ти слишком сильно забираєш, Тор, не можна. Роксі, не можна. А, давайте я вам віршик розкажу, а потім можна буде. Зараз не можна, зараз чекаємо. Не фокусується ти. Рей, добрий ранок, Рей. Ти з нами ще? З нами. Давай, я бистренько, в два слова, саме коротеньке його кожна дитина знає. Може, хтось забув, то треба нагадати. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.